Жителі Количівки, що неподалік Чернігова, б'ють на сполох через можливу появу на території громади цеху з переробки промислових відходів. Наприкінці листопада Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства повідомило громаду про початок громадського обговорення. В старостаті демонструють лист, де мова йде про переробку десятків видів безпечних і небезпечних відходів.
Тут розписують максимальну виробничу програму підприємства з оброблення відходів. Вказують, що це буде на рік оброблятись 265 тисяч 247,6 тонн на рік всіх відходів. Село, як ви бачите, Одежпоміж знаходиться. Це, якщо дивитись на це підприємство, то це по ліву сторону, по праву земельні ділянки. Поряд знаходиться річка Здвиж, ліс, річка Здвиж входить у річку Десну.
Місцеві жителі, які пережили жахи війни навесні 22-го року, кажуть, що знову почали відчувати тривогу і страх не скільки за себе, скільки за дітей. Бо цех, де можлива переробка відходів, розташовується недалеко від житлової забудови та людських городів. Саме через загрозу погіршення екології люди вже збирають підписи, щоб не допустити у себе під боком небезпечної переробки.
Там такий перечень, що тут засмітиться не тільки отут межі Количівки, а тут і Івановка, і Лукашівка село рядом, і туди піде на Чернігів, і Анисов, і Чернігів, усе, куди вітер подує. А що ми будемо це робити? Це що, пропадати нам тут усім?
У нас є генплан села Количівки. Оця територія, сад цей весь входить у межі села Количівки. І як можна у межах села отаке відкривати переробку оцю? Ми з цим не згодні. І не допустимо, щоб тут приїхали хтось і ото таке робили.
Все розбите в нас було, все унічтожене було. Ми трохи починаємо наче восприймати це, трохи відстраюватися тут на тобі і знову опять, що воно таке, і на що воно. І Чернігів рядом. І вони написали, які тисячі тонн будуть перерабатувати, так куди воно буде йти?
Ми надіялися, що вони тут будуть вирощувати чи гриби, якусь таку продуктивну сільськогосподарську продукцію. А оказується, що вони хочуть перерабатувати тут якісь відходи, які вредні для населення, для дітей, для всього окружаючого.
Екологи вже знають про ймовірні плани щодо цеху переробки відходів і готують свій висновок.
В тих документах, які ми буквально вчора скачали з реєстру оцінки впливу на довкілля, там більше 600 аркушів, у наш відділ з оцінки впливу на довкілля вивчає ці документи.
Передбачається розміщення цеху, в тому числі по знешкодженню небезпечних відходів, і буквально з санітарно-захисною зоною 100 метрів до житлової забудови. Ми вважаємо, що це не зовсім відповідає законодавству, і тому ми будемо вносити свої заперечення стосовно цього питання. Там є дослідження якогось інституту, ми ще, тобто мало часу ще нам дали на вивчення цих документів, але заперечення будуть.
Керівник підприємства, яке має плани переробляти відходи, вже спілкувався з місцевими жителями, щоправда, поки онлайн, і шукає порозуміння. У телефонній розмові він виклав своє бачення ситуації і готовий приїхати та зустрітися з людьми. Каже, що хоче працювати легально, саме тому звернувся до міністерства.
Коли я витрачаю гроші на цю процедуру, час, то я там написав все, що, скажімо так, теоретично можливо. На сьогоднішній день практично ми очищаємо відпрацьовані мастила. От, це основний напрямок. І нафтовмісні відходи, скажімо так, очищаємо. І робимо з них пічне паливо або відновлення мастила, трансформаторні або базові для виготовлення смазу. Поле стоїть, нікого поряд немає. Цей склад герметичний, це одна з основних умов цих, ну, ліцензійні умови є, там воду, це лівньовки, спеціальні контейнери, спеціальні бочки, ну, обладнання герметичне, яке сертифіковане, без викидів в атмосферу, без викидів, ну, без будь-яких викидів, в принципі.
Нічого подібного з переробки промислових відходів у таких масштабах на теренах Чернігівщини ще не було, кажуть екологи. Підприємець, у свою чергу, не вважає, що цех становитиме загрозу. Місцеві жителі категорично проти такого сусідства і готові вдатися до радикальних заходів.